Абсолютно не роздута, має гарненький вигляд, але чому вона тоді у мене? Давайте розбиратись. Lenovo в ремонті. Підключивши її до програматора, я бачу, що є вольтаж, тобто вона не заблокована, батарейка заряджається, розряджається, вона в абсолютно робочому стані. А результат того, чого вона у мене, буде зараз на екрані. Бачимо, що вона вісімнадцятого року, зібрана на чіпові сорок зет шістсот дев'яносто п'ять а, пройшла, увага, чотириста двадцять п'ять циклів. Незважаючи на ці всі цикли, вона має абсолютно рівні секції по чотири вольта без розбалансу повністю. Проектна ємність чотири тисячі міліампер годин, а залишкова тисяча сімсот шістдесят чотири. Оце і є причиною того, що вона мало тримає в ноутбуці. А найголовніша причина – це її умовний внутрішній опір. Ну або загальний внутрішній опір. Дивимось показники. Бачимо двісті п'ять і сто шістдесят два. По суті, ці елементи вже трупи. Процес лікування у мене стандартний і виглядає наступним чином. Ну а це вже фактично виконана робота. Все надійно, все красиво. Підключаємо і дивимось. Всі зміни для коректної роботи даного акумулятора виконані, калібровки зашиті. На виході маємо вісім тисяч сімсот мілівольт – це зарядний вольтаж всієї, всієї збірки, тисяча п'ятсот тридцять шість міліампер максимальний зарядний ток на цю збірку. Бачимо, елементи вирівняні до тисячної вольти. І зараз ємність це у ватах, переводимо її в міліампер години і бачимо чотири тисячі сто тридцять два міліампер година нова ємність цього акумулятора. Умовний внутрішній опір нашої нової збірки, і він має наступні показники. Бачимо сорок вісім одна, сорок вісім інша. Ідеальний показник для довговічної роботи даного акумулятора. Я не додав ємності в цю збірку, але вона оригінальна, відновлення до заводських налаштувань і реально дешевше, ніж китайська копія. Вирішувати, звичайно, вам. Кому потрібно, звертайтеся.